Готувала, у відерці наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольорово.
Наталя Дамилюк. Зібравши в кошик зорепади, у глечик сонячне тепло, через оливкові левади русяве літо побрело. І ще на згадку запалило лампадки яблук золотих, курилось осені кадило між кедрів темних і густих. Легкий посріблений серпанок осяяв вересня чоло. У тиші приспаних альтанок сухого листя намело. І на грібній пахучій юшці настояв ліс легкий ефір, дріма на ситцевій подушці медове сонце поміж гір. І вже змирилася природа з осіннім шепотом журним, та досі сниться літня врода осіннім яблунькам рясним.
Осінь, осінь, лист жовтіє, часом з неба дощик сіє, червонясте, золотисте з клена опадає листя. Діти ті листки збирають і у книжку закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
Осінь наша осінь, золота година, небо ясне просінь, пісня журавлина, бабиного літа довгі білі коси, і дорослі діти люблять тебе, осінь. Та не тільки славна за свою ти вроду, урожай здавна ти несеш народу, щедра й дорідна, пахнеш ти медами, славиш край наш рідний зерном і плодами.
Зазривав вітер, золото беріз, застогнали віти, похилились вниз. Листечко тріпоче, шумить, шелестить, заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь йде полями, стелить килими, зелень за горами, білий кінь зими.
Бондаренко Ніна, 3 Б клас. Знову я дивлюсь в віконце, он за ліс заходить сонце, в лісі ходить хитрий лис. Мамо, що це? Подивись. Вчора ліс ще був зелений, а сьогодні одноклений. Червоніють, мов вітрила, а берізка пожовкліла.
Як красиво, каже мама, це віконце наче рама, а від сонця подарунок, пані осені малюнок.
Дем'янчук Ліза, третій Б клас, вірш "Осінь". Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмаро небо затягнули, вітер віє з-за гори. Осінь ходить листопадом, жовтим листям стелить садом.
Осінь, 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 ти як та лисичка, маєш жовту шубку, маєш хитру звичку. Сонечком смієшся, дощиком росиш, у лісок осінній на грибочки просиш.
Аністратенко Олексій. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю пліг, а за ним каштанчик ліг. День за днем таке підряд, падолист, каштан упад.
Третій А клас, Денисюк Марія. Листя падає, кружляє, килим жовтий вистеляє, ходить осінь по стежках, золото трима в руках. Груші зріють у садку, сонце дивиться здалека. Дощ краплинками бринить, хмари тихо все дзвенить. Пахне димом і горіхом, теплим яблуком і сміхом. Осінь казка золота, ніжна, щедра, чарівна.
Третій А клас, Марго Маковійчук. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє чисте, метушні немає, осінь золотая, тихо, ніжно ходить.
Четвертий А клас. Дубина Матвій. Вірш Катерини Перелітньої "Золота осінь". В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі і небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотава тихо й ніжно ходить.
Четвертий А клас, "Інтелект України", Пашковська Ангеліна. Щедра осінь. Пресвіста панно, осене моя, ти щедра цното, о, як мені ласкаво засія вербове злото. Всі човники, що зараз на воді, тремтять від зливи, і пада листа очі молоді, мов карі сливи. Зажурено мовчить останній цвіт у хризантеми. Пташки лаштуються в політ, прощальні теми. Вигойдує самітниця печальна віях зорі, меланхолійно виграє скрипаль в осіннім морі.
Четвертий А клас, Загоскіна Марія, Надія Красоткіна. Що за диво, осіння палітра, сум і радість в пейзажі звучить. Он де квітка остання розквітла, павутинка в повітрі летить, листя золотом щирим палає, під промінням осіннім палким, вітерець між гілками зітхає, зачарований дивом таким. Ну а небо безмежне і синє заворожує серце вмить. Подих вітру і листя осіннє, все летить, все летить і летить.